Привет, привет всем! Я Злата Дрозд, і ви попали на мій канал. І сьогодні я вирішила зняти для вас відео, як проходить мій день і вечір у бабусі. Ну, не просто як проходить мій день і вечір у бабусі, а як ми будемо збиратися у будинок культури на випускний бал до 11 класу. Так як моя бабуся працює в школі, її запросили на випускний бал до 11 класу. І ми з мамою теж приїхали подивитися, що ж взагалі там буде, тому що мені дуже подобаються такі мероприятия. Ну і мама теж подивиться. Ну, з цим виступленням і вообще з цим балом випускним я відео отдельно виложу на ваш канал, тому що мої удочки не йдуть, вони попросили зняти їм відео, що там буде вообще. Вони не захотіли йти і вирішили, що попросили мене, щоб я їм зняла відео. Ну і я думаю, чого б не виложити це відео на мій канал. Вам же теж цікаво, що ж там взагалі буде. А, і да, ребята, і ще. Так як у моєї бабусі такий слабенький інтернет, то це відео я викладу в неділю. Взагалі запросили нас в суботу. Сьогодні субота, 7 червня, і йти нам на 6 годину вечора. Ну, так як у бабусі поганенький інтернет і відео буде грузитися дуже довго, то загружу я його в неділю, як приїду додому. Ну, це щоб ви не подумали, що я вообще, і що коли <laughs> неділя, я кажу субота. І от поэтому <laughs> скажу вам заранее. Ну і давайте вже починати, а то що я просто стою перед дзеркалом і вам це розказую. Ось уточки тут мої, які йти не захотіли. Так, уточки, коли мене не буде. Ей, фокусируй камера. О. Коли мене не буде, щоб ви тут нічого не делали, ніяких ділов. Мультиків теж багато не дивіться, бо Молі тобі не можна багато. Молі поганувате зрение, вона носить очки, ось очки. Поэтому вона не буде. Я їй не дозволяю дивитися багато мультиків. А от зефірки можна. Ну, теж небагато, а то будеш як Молі в очках ходить. Ось таку я їм комнатку тут зробила в бабусі. Тут така кроватка, знайшла, з рушників зробила. Там подушечку зробила їм, матрас тут, така ялка. Кроватка була менша, коли ми з Зефіркою приїжджали, а Молі в больниці лежала. Да, Молі була температура недавно, вона лежала в больниці. Вчора її виписали. Чи позавчора? А, да, позавчора. А то вчора ми вже утром вона спала в своїй кроваті. А ми їздили на базар мені по босоножки, якраз на випускний до бабусі в школу. Точніше, не в школу, а в будинок культури.
Така комнатка, у них тут мишка, восьмішка, яку ми бабусі дарували на 8 березня. Ну, не прошлое, і не позапрошлое, а на позапрошлое. Позапозапрошлое. О. Тут у них такий столик, коврик, тоже з рушничка, зайка і квіточка. А в столі у них там всі вещи. Очки, не падайте, пожалуйста. А то в мене і так недавно пару їхніх вещей із одежі впали туди. Тож там у нас ось ця тумбочка стоїть. Бачите, там. Там у нас. Да. Ну, кстати, як ви вже, мабуть, побачили, коли я стояла перед дзеркалом, вдівати я буду таку футболочку, юбочку, ну і свої нові босоножки. Так як іти нам на 16, ой, боже, на 18:00, то есть на 6 годину вечора, то а зараз, боже, ребят, разучилась разговаривать на камеру. А зараз 17 з чимось, 17:10 десь, може менше. У нас ще є минут 50. Це точно до випускного? Ну, ми поїдемо на машині, виїжджаємо десь в 17:45. Я вже включусь, як буде якийсь інтересний момент. Итак, ребята, я уже немножечко подготовилась, розплела косички, і тепер у мене такі красиві волоси. Но сейчас мені мама зробила другу прическу і буде дальше красивее. Чуть собере волоси, розчіше, і буде дуже красиво. Итак, ребята, я уже почти готова. Посмотрите, какая у меня красивая прическа, какие у меня тут на шее украшения. Давайте так. О. Смотрите, сердечко. І я вже оділа білі носочки під свої нові босоножки. Зараз я вам їх покажу. А ось і мої нові босоножки. Смотрите, вони такі бежевенькі, я б даже сказала, почти білі. І тут ось такі штучки. Сейчас я буду их вдевать. Ребята, посмотрите на эту прелесть. Просто як в принцесі туфельки. Ось така ось красота. Ну и, в принципе, мы уже скоро будем выезжать, поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, спасибо всем, пока-пока! Ждите выхода нового видео, там, где я сниму цей випускний бал для вас. Ну, наверное, коли ви смотрите це відео, то <laughs> він уже вийшов, но все равно. Пока-пока!